Вірш Лідії Віцені. І досвід маю, і знаки, все було. Читає Галина Дроб'язко.
Лідія Віценя. І досвід маю, і знаки, все було. І досвід маю, і знаки, все було. Але здавалось, все одно здавалося, що затишного вересня тепло умить не відлетить пташиним галасом. А бачила ж, як відцвітає льон, і клумба полотніє чорнобривцями, і ранній вечір моститься на трон дрібним жучком зі згорнутими крильцями. За спиною нікого, лиш терни, завіяні в тумани, неприкаяні, та сни про все, що вже було, лиш сни. Хіба не знала, що стою вже крайньою? Краплини синіх ягід в сивині, зойк сухозлітки на плечі у вересня, а той жучок співає десь на пні про те, що в його сад весна повернеться.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Лідії Віцені. І досвід маю, і знаки, все було. Читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.